О, я буду С Т Б. А мене це вб'є, якщо я сюди стрибну?
Е, Так. Ну, вона тебе
Ай, блін! Ну дійсно.
Мені здається, ми Макса трішки забули нахуй.
Ну, да ладно, похуй. Нам не в перший раз, ми в Lethal Company його вже кидали.
Давайте почекаємо трішки.
Да, давайте почекаємо.
Зараз почекаємо трішки. Оно!
Це що? Ой, такий в Макдональдсах, до речі, стоїть. Бігмак меню один. Дві коли сирей. Ммм, Happy Meal на, на остаток.
Де Міша, я його задушу.
Ой, дякую.
Ура!
Ура! С Т Б і один, і один плюс один помирились. Уф! А, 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 мама!
О, що? Він мочу! Що все?
Я в моче. Здравствуйте, ребята, я в моче застрял, я не можу рухатись. Зараз, секунду. Ой, ладно, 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 давайте не будемо чекати.
Біжи! А ну давайте тікати звідси.
Ребята, знаєте, звичайна прогулочка, нічого не злякалися, все як завжди. Всі на місці, як, як перемкнутися, всі на місці.
Ура!
А де Віталік?
А де Віталій?
У мене пленка закінчилася. Ну ладно.
Вон, він щось каже. Що ви кажете? Йоп той.
Кажіть, кажіть, ми слухаємо. О! Дякую, ми повернемось вам згодом.
Ну, надо, надо.
За що? Ух, бля, сука, как кинуть? Бля. Фу, я коли на кореспондента йшов, мені інше обіцяли, чи те. Фу, наче убіг. Ну, о, ні. О, блядь, ні. Ну, будь ласка, ну за що? Я к друзям біжу, ну, будь ласка. За що это? Та ёбаний, блядь, за що це? Тю, все, набридло це терпіти, давай. Хоп. Що? Ой, блядь.
Міша, помогите!
Що там, що там?
Блять!
Головне в нашій роботі це не панікувати. Воно на мене йде, блядь!
Як?
Куди тікати?
Як вийти звідси, стоп?
Ідіть нагору, не помилитесь.
Та да, да, тут би...
Ну, дякую.
Нагору це дванадцять сорок п'ять, це куди мені їхати?
А, Матвій, туди їхати треба. Матвій, йди до мене.
Я вас чую, хлопці.
Боже, я загубився, я не знаю, куди мені йти, що робити, де я взагалі? А, що це таке? Ой, куди я?
Так. Ніхуя ти метрів.
Ого, сорок три тисячі!
О, Міша на... Ніхуя, приземлився. Мінус. Ну, таких цифр не знаю, наскільки це там. Чо, Віталік теж йобнувся, схоже.
The gods and be my friends.
Ти хлюпалку взяв?
Кого?
Хлюпалку. Раз. Та подожди. Хлюп! Все. Так я зняти хочу.
Сюди.
Майже.
Ой, блядь!
Хлопці, знімайте контент.
Ой!
Добрий добрий вечір.
І позаду теж йопат! Теж йопат! Ребята, як у вас справи?
А ми помрем зараз, нас розстріляють.
Пиздец. О! Де ви, де ви, де ви, де ви, де ви, де ви, де ви? О!
Добрий день, як у вас справи?
Блядь!
Ох ти ж йобан! Міша?
Україні не обойтись без угля Донбасса, Україні не обойтись без угля Донбасса, Україні не обойтись без угля Донбасса, Україні не обойтись.
Що, дурень? Шукаємо.
Алло, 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 є живі, є живі.
Я Міша, алло, Міша.
Да, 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 на мене жук дивиться, врятуйте. Щас, де ви?
Ну, сюди, сюди, Міша, Міша, Міша.
Це ви, йоп. От сюди, от сюди, в цю сторону. Ребята, я вас виведу зараз. Ну, знаєте, нахуй ви мене слухали взагалі? Ой, а де ви? Алло, ви зрадники, ви мене кинули. Алло. Ой, у лузі червона калина похилилася. Ви зрадники! Алло! Чогось наша славна Україна. Алло! Алло! О, що це за прикол? Це залізна дева!
О, Да, це залізна діва.
Що зробимо?
Хлопці.
А що вона не працює?
Давайте відвернемось тоді.
Вірус бачу на відкриту.
Стойте, станьте усі сюди, станьте усі сюди. І отак от втрьох розвернемось. Готові?
Давайте.
О! О! О!
Ой, капча, а, а як писатися?
Ой, Матвій, там равлик, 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 Матвій, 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 йо.
Ой, а що робити?
Будь ласка, рятуйте, тільки рятуй, бля.
Ой, йо!
Ого, ого, контентик.
Ой, бля.
Як, як, е, як, е, ой, бля.
А воно що, буде стріляти чи що? Ой, що це? А, це Віталік.
Ох, не їжте Віталіка.
О, б***ь.
Зачини, зачини.
Ну, фонарик.
Що це? Що це? О!
О, блядь.
Дивіться, аномалія, Міша впав.
Тварь. Да.
Ой. Ой, ні!
О, вот мене хуйня була.
Не смокчіть Матвія, будь ласка! Будь ласка!
Шокер, дропни шокер, дроп, візьми шокер, дропни.
Матвій, живий, живий, Матвій, живий! Ти живий? Хорош! Боже, easy. Ой, блядь! А, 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 а.
Рятуй, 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 рятуй.
Сука!
Зараз Міша, боже, бідний Міша, їбать замов.
Тримай його.
Ой, що це?
Він жить.
Давай, Віталік, тут не лячно. Я пропав, все нормально, тільки обережно і давай.
Точно не лячно?
<laughs> Віталік помер. <laughs> Тільки ти не лізь, будь ласка. Бля.
О! Нет! Блядь! О! Що, де, звідки, хто, Матвій, це ти? О!
Бомба, що це? Міша?
Бомбёжки! Працювати кореспондентом на Донбасі дуже небезпечно, ребят. Їбану. Слово нашим З С У, вільному народу. Кісь. Розбомбили людину. Ой, хто це? Вибачте, ви. Ой, блядь! В принципі, да, заслуговую. Вибачте, будь ласка, все, я більше так не буду. Все, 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 я... Я не надо.
Рамен.
Йоба! А, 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 що це, блядь?
Матич, Матич, сюди, інтерв'ю, Матич, сюди, сюди.
Блядь! Бомбас! Бомбят! Бомбят!
Блядь, що происходит?
Бомбят! Бомбят!
Міша, ти забув дефібрилятор.
Забирай, забирай собі ще. Бля, що це? Бля, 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 бля.
Рятуйте, будь ласка. Ні, ні.
Виходь, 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 Макс, давай, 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 давай. Виходь. Блядь, та все, сам іди, короче. Нормально так. Ой, а що це він спіткнувся? Ой, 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 що, що, що відбувається? Де я? Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні ми спеціально приїхали зі шикарної столиці Київ в моє рідне місто Одесу, а саме, як ви бачите, на Привоз. Що ж, давайте візьмемо невеличке інтерв'ю в цьому приємному а, та пахнючому місці Привозі. Тепер у нас хоча б ліхтарики є. Йоп твою мать! Одразу інтерв'ю, одразу інтерв'ю!
Джей.
<clears throat> О! Вибачте, вибачте, як ви відноситесь до Труханова, будь ласка.
Ми закінчимо наш запис. Міша, забирай камеру. Забирай.
Живіть, живіть, живіть. Ой. Ну ладно, стоп, подожди. <laughs> Ребята, нашого репортера вбили, але все добре, в принципі, продовжуємо. Угу.
Ти, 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 ти ХД?
Вибачте, одну повістку вам чи дві наступному? Якісь вони нерозмовні сьогодні. Привоз якийсь незвичний для нас. <laughs> Все, все, бом нахуй. О, О, блядь.
Ой-ой.
Нет, пожалуйста, за что вы меня так за мной?
Є хтось живий?
Ну да, точно.
О, все, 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 я лечу звідси.
Иди нахуй, иди, иди нахуй, иди нахуй, иди на, иди, иди, иди нахуй, иди, иди на, иди на.
Ви продовжіть пісню. Слава нашим З С У. Добре, добре, інше питання, вибачте. Е, як ви відноситесь... Ай, да, блядь, та Труханова, що ж ви мене всі пиздите за це питання? Ёб твою мать. Ой, Донбас! Донбас! Я знову один. О! Ой, у лузі. Ой, блядь! Ой-ой-ой-ой-ой, вибачте, вибачте мене, будь ласка, мама! Мама! Ой, блядь, йобан, блядь! Па- пане, скажіть, будь ласка, коли останній раз ви були на морі? Ми прорвались на музикальну паузу, блядь!
Давай, кажи.
Па-
О! Міша, опитуй.
Ух ти ж, блядь! О, сука. Мама, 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 мама. Равлик, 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 равлик. Ой, не равлик!
Шокером!
Помогите, блядь, помогите, сука, блядь, помогите. Забаньте Віталіка! О! В мене уші зав'яли, розв'яли і зав'яли ще раз. Ти гніда йобіна, блядь. Ну це це хуйня.
Та ти є... Гнида урод паскуда, що
Продовжіть пісню, блядь. Ой, ні-ні-ні, пожалуйста, пожалуйста, ні-ні.
Де я?
Відпусти, дядя.
Він перегнав передачу, поїхали.
А я казав, казав, треба убігати. Стояв, знімав, блядь. О, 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 тебе трясе.
Лівай, чел, до побачення.
О, это бомбежка?
Сука, кто тут?
Ні, це дефолт. А може і ні.
Это бомбежка.
Донбас!
Ми зараз все закинуть.
Камеру забрав.
А, ладно, все, Сигма.
О.
Какого хуя?
Він помре зараз.
Бомба! В укриття!
А!
А!
Ого.
А! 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 Кого з'їли?
Це Віталік, я так розумію.
Віталіка, ні.
Ми десь ось тут мав бути.
Ребята, ми бідні ютубери, у нас одна камера на усіх.
О-о-о!
О! А, пф. Е, там ще щось стоїть, а ну.
Я Хто це?
Давай підійдемо? Я не знаю, давай.
Що це за нахуй?
Відволічи.
Давай я обійму.
Давай, обіймай.
О, так мене добре Міша, диви. Ой, вони вони. Я... Стоп!
Ой. Ось і добігає свого кінця це відео, і сподіваюсь, ви поставите вподобайку, напишете якийсь приємний коментар та, звичайно, підпишетесь на канал. Окрім цього, не забуваємо донатити на нашу перемогу. Особисто я збираю зараз для підрозділа п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. І цій бригаді необхідні дрони для того, щоб нищити русню. Зараз ви можете помітити, що ми перекваліфікувалися, бо раніше ми збирали на Айдар. Пов'язано це з тим, що нещодавно спитавши у Стаса Османа, чи потрібно їм щось в бригаду, вони відповіли, що все в достатній кількості і поки що нічого не треба, і я вирішив, що є люди, яким зараз ці гроші потрібні більш, тому перекидую ці гроші на інший збір, також свій збір, який буде допомагати зібрати гроші на дрони для своїх знайомих. Ну що ж, дякую всім, хто задонатить, а зараз дякую вам величезне за перегляд та не сумуйте, бо зовсім скоро ми знов з вами зустрінемось, тому всім гарного дня і до зустрічі!